Ультра. Вже одне це слово говорить, що перед нами незвичайний девайс, а флагман, що є квінтесенцією технологічного розвитку компанії. Ультра — це не просто красивий неймінг, це окремий клас пристроїв, який головує над іншими. У компанії Samsung є кілька Ультра: Samsung Galaxy Watch Ultra, Galaxy Tab Ultra та Galaxy S Ultra. Смартфон, що стає орієнтиром на весь рік. Смартфон, що надає передові досягнення в технологічній сфері та стане потужним інструментом для свого власника. В Samsung Galaxy S25 Ultra компанія переосмислила дизайн та впровадила купу дрібних покращень, щоб стати новим взірцем технологічного прогресу. Та найкраще помітні зміни, коли ти порівнюєш смартфон з попередником. Саме тому в цьому ролику буде не просто огляд, а порівняння Samsung Galaxy S24 Ultra, щоб кожен з нас зміг зрозуміти, навіщо йому треба обирати саме Galaxy S25 Ultra. Погнали! Зовнішність новинки зазнала найбільших змін. Форма смартфона значно змінилась. Заокруглені бокові грані перетворились на прямі, заокруглене скло передньої панелі на пласке, а острівки модулей камери стали більшими і краще виділяються на задній кришці. Заокруглені грані прийшли на зміну гострим, що значно поліпшило комфорт при користуванні смартфоном. Змінились і габарити. Новинка стала вужчою, тоншою та легшою на 14 грам. При цьому не тільки зберегла габарити екрана, але й трохи їх збільшила з 6,8 дюймів у Galaxy S24 Ultra до 6,9 дюймів у S25 Ultra. Розташування елементів на корпусі залишилось незмінним. Залишився і фірмовий S Pen та антиблікове покриття екрану, що стало однією з головних особливостей S24 Ultra. І багато людей тільки через антиблік купували цей флагман Galaxy. Матеріали корпусу покращились, бокові рамці використали міцніший титан. Скло Gorilla Glass Armor 2 стало більш міцним та стійким до падінь, а захист від вологи та пилу по стандарту IP68 надає впевненості в смартфоні. Ти можеш ним користуватись де завгодно, під дощем чи в душі, і він не вийде з ладу. Переходимо до екрану. Варто розповісти про всі його характеристики. У Galaxy S25 Ultra встановлена 6,9 дюймова Dynamic 2X AMOLED матриця з роздільною здатністю W Quad HD+ та адаптивною частотою оновлення від 1 до 120 Гц. Пристрій має максимальну яскравість 2600 ніт, підтримку технологій HDR10+ та адаптивний кольорний тон, що підлаштує кольори екрану та балансу білого в залежності від зовнішнього освітлення, щоб вони виглядали природно. Та варто згадати про звучання новинки. Динаміки Ultra отримали гарний апгрейд і порівняно з Galaxy S24 Ultra звучать більш насичено, бас глибший, споживати різноманітний контент приємніше саме на новинці. Далі йдемо до того, що сховано всередині пристрою – система One UI 7. Про неї я вже розповідав в першому знайомстві та в повноцінному огляді на Galaxy S25 та S25 Plus. В цьому ж відео я згадаю відмінності в системі, якщо порівнювати з Galaxy S24 Ultra. Саме Galaxy S25 серія отримала функцію Now Brief – розумний віджит, що використовує ШАІ для підсумування загальної інформації, що актуальна саме зараз. Тут ти можеш побачити нагадування про здоров'я, Подорожі, заплановані події та завдання. Navbrief виведе актуальну інформацію про погоду, новини, про дорожню ситуацію та нагадає про найновіші кліпи в YouTube Shorts. Navbrief став моїм щоденним помічником, який дозволяє дізнатись всю актуальну інформацію в одному місці. Та є ще одна дуже крута фішка One UI 7, яка дала необмежені можливості кастомізації, але не тільки на новинці, але й на минулорічній Galaxy S24 серії. Якщо перейти в налаштування робочого столу та натиснути кнопку "Інші налаштування" або завантажити Good Lock і модуль до нього під назвою Home App, стане доступна кастомізація робочого столу, іконки, розмиття фону, жести, налаштування папок і навіть окремий режим DIY Home Screen. Він додає окрему кнопку при натиску та утриманні пальця на вільній зоні екрана, що дозволяє змінювати на головному екрані все, довільне розташування будь-яких об'єктів, картинки, лінії і створити свій унікальний Galaxy. Та це не всі можливості Home App, тому раджу обов'язково протестувати цю програму на смартфонах з One UI 7. Але якщо повернутись до нововведень системі саме в Galaxy S25, їх можна помітити саме в камері. В застосунку можна увімкнути фільтри, де ти можеш налаштувати насиченість, кольорову температуру, контраст та зернистість для кожного фільтра, чи створити його вже з готової фотографії, беручи за основу фото з галереї, та потім вже налаштувати параметри під наявне фото. Такої можливості немає в Samsung Galaxy S24 Ultra. В минулорічному флагмані ти можеш лише вибрати фільтр та його інтенсивність або створити фільтр вже з наявного фото з галереї, але додаткові параметри також не будуть доступні для редагування. І саме на новинці S25 Ultra стала доступна зйомка відео в логарифмічній кольоровій гамі. Це дозволяє тонко керувати кольорами на постпродакшені, передавши саме те, що ти задумав під час зйомки. Знімати влог ти можеш з максимальною якістю 4К 60 кадрів на секунду та перемикатись між модулями з задньої камери. Якщо ж повернутись до фото та перейти в застосунок Expert RAW, в ньому на S25 Ultra ти можеш створювати фото в RAW з роздільною здатністю 200 мегапікселів, а також керувати електронною діафрагмою, яка додасть розмиття фону до будь-якого знімка, аналізуючи його завдяки штучному інтелекту. Новинка також покращила фотоможливості. Оновлений Pro Visual Engine робить знімки деталізованішими та менш шумними, що можна помітити на деяких фотографіях. Пристрої гарно відпрацьовують з пересвітом та хизуються одним з найкращих телефотооб'єктивів. В Galaxy S24 Ultra та S25 Ultra встановлена система із двох телефотокамер з трьох- та п'ятикратним оптичним наближенням. Це дозволяє наближати знімки до 100 разів та побачити деталь навіть на віддалених об'єктах. Але найбільше ці камери розкривають свій потенціал при портретних знімках, навіть за недостатнього освітлення, чудова деталізація та передача кольорів, яка стала більш точною на Galaxy S25 Ultra.
Це можна помітити й на звичайних знімках за поганих світлових умов. Новинка, порівняно з минулорічною моделлю, швидше створює знімки з нічним режимом, не втрачаючи деталізацію. Якщо підбити підсумок по порівнянню фотоможливостей, то навіть без прискіпливого погляду стають помітні покращення камери, що зазнала новинка. Знімки стали більш точно передавати кольори, а зменшена тривалість знімка в нічному режимі спрощує створення деталізованих фото без змазу.
А ось приклад відеозйомки на Galaxy S24 Ultra та Galaxy S25 Ultra. Знімаємо, як завжди, в складних умовах ввечері. Тут є ось такі помаранчеві ліхтарі, де можна оцінити, як смартфони працюють з бліками та балансом білого. Можемо перемкнутися на надширококутну камеру. Можемо перемкнутися на телевик трьохкратний. І на телевик X5, відразу X10 вмикаємо зумування. Зараз подивимось на якісь об'єкти на відстані. Ось такі ліхтарики. Можна зацінити, як смартфони відпрацьовують з експозицією та наскільки гарно витягують деталі, навіть в таких складних умовах. До речі, можна вимкнути фронтальну камеру. І ось, на двох смартфонах можна наглядно побачити різницю в тому, як вони передають моє обличчя в таких ось складних умовах. І, до речі, напиши в коментарях, як тобі запис звуку на Galaxy S24 Ultra та S25 Ultra.
Покращення фото та відео можливостей Galaxy S25 Ultra не могло б бути можливим без нового серця пристрою – чипа, що займається обробкою всіх даних. Тому зустрічайте Snapdragon 8 Elite for Galaxy. Це не просто еволюція минулорічного Snapdragon 8 Gen 3, це повністю новий крок в розвитку мобільних процесорів, нова структура побудови SoC, нові ядра та новий 3-нанометровий техпроцес. Це все разом значно збільшило продуктивність. При цьому вдалося зберегти споживання енергії і навіть покращити енергоефективність. За заявою виробника, Samsung Galaxy S25 Ultra трохи автономніше за Galaxy S24 Ultra, про що свідчать і наші тестування в іграх та повсякденній роботі. Смартфон дійсно став краще тримати заряд при виконанні будь-яких задач. Збільшена продуктивність ядер дозволяє не використовувати їх на максимум та не витрачати багато енергії під час ігор, користування інтерфейсом чи фото-відеозйомки. Snapdragon 8 Elite – це той чип, який порадує не тільки геймерів, але й звичайних користувачів. Дрібні поліпшення отримали й бездротові інтерфейси. Samsung Galaxy S25 Ultra має модуль Bluetooth 5.4 та отримав три модифікації: 256, 512 або 1 ТБ накопичувача стандарту UFS 4.0 та 12 ГБ оперативної пам'яті. Доступні для замовлення і 4 кольорові версії пристрою. І для новинки присутній чудовий вибір аксесуарів. Наприклад, ось такий чохол з екошкіри, металевими кнопками і обідком навколо модулей камери. Galaxy S25 Ultra – це новий голова великої екосистеми Samsung, який прийшов надати максимум та Стати одним з найбажаніших пристроїв року. Новий дизайн з покращеною міцністю, нові можливості ШАІ та передовий Snapdragon 8 Elite не залишать компромісів. Тому вибирай свій Galaxy на сайті Allo. Дякую за перегляд. Бувай!